Друзі, я вас вітаю на моєму каналі. На екрані ви бачите енергокартину, яка називається «Чотири бажання». Була вона створена у квітні 2002 року. Це одна з картин енергоблокноту. Ця картина є таким енергопровідником, яка доносить інформацію про ваші бажання десь туди, вищим силам. Але, друзі, при формулюванні, при створенні свого бажання будьте дуже обережні і коректніше формуйте свої бажання. Бажання по факту виповнюються, але як вони виповнюються, з якими наслідками. Тому, коли, наприклад, ви створюєте бажання схуднути, ви додаєте трошечки, просіть їх схуднути, але без шкоди вашому здоров'ю, тому що ви можете схуднути, при цьому дуже сильно перехворів. Або, наприклад, бажання, які відносяться до кошт, до грошей, до прибутку, до отримання грошей. Наприклад, хочу гроші, да, хочу отримати там на рахунок таку-то суму грошей. Так, ви їх отримаєте, але ви їх можете отримати через борг, який ви візьмете в банку. Тому, коли ви будете просити якісь кошти, ви додавайте так, але щоб це були не боргові кошти, це були ваші кошти. Або, наприклад, ви хочете нову машину, також з приставочкою додавайте «хочу нову машину», але без шкоди, наприклад, моїй старій машині, тому що ви можете отримати нову машину, але при цьому ви можете там чи поламати вашу ту машину, яка була у вас, чи, не дай Бог, аварія трапиться. Тому, друзі, дуже обережно, дуже обережно, дуже коректно, дуже правильно задавайте питання, тому що, ну, дуже багато є таких, ну, я не знаю, як це назвати, напевно, психологи цим не займаються, тренерів, які от я перечитую, передивлюсь в інтернеті, там реклама вискакує, і от така програма, там 156 бажань, загадуйте. От ви не збуваються ваші бажання, тому що ви їх не загадуєте. Ні, друзі, дуже-дуже обережно потрібно загадувати, дуже коректно, дуже правильно пояснювати свої бажання. Я розкажу вам такий приклад з моєго життя. Це от коли я побачила, як дійсно відбувається, ну, це трошки аномально, трошки містично, здійснення бажань. Це був 2010-2011 рік, якраз це був битва екстрасенсів. Я приймала участь, був конкурсний відбір, і от перед зйомками нас там всіх тримали в кімнаті, і стояла одна дівчинка. Вона така була трошки розгублена, вона чомусь стояла напроти, знаєте, от такі вивіски були здорові, там битва екстрасенсів така-то, там битва екстрасенсів така-то. І вона стояла біля цієї вивіски, вона дуже біля цього макету, вона дуже хотіла, щоб її напроти цієї реклами сфотографували. Вона тривала свій мобільний телефон, але всі пробігали, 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 навіть біля неї ніхто не зупинявся. Ну, я підходжу і кажу, а що ви хочете, ну, що вам допомогти? Вона каже, сфотографуйте мене, будь ласка, напроти, от я хочу, щоб я була напроти тут битви екстрасенсів, в мене була така фотографія. Я беру її мобільний телефон, Відходжу, друзі, навожу на нього, на дівчинку цю навожу, фотографую, дивлюсь на телефон, а в неї з правого і з лівого плеча, от знаєте, є Каспер, мультики про Каспер, про привидів, у неї виглядають два привида. От просто таких два привида, вони не просто виглядають, вони дивляться ніби також мобільний телефон на екран і сміються, ніби граються. Вони зрозуміли, що я їх побачила. Я подумала, ні, це щось, напевно, з екраном не то, щось не то. І я кажу, стій, зачекай, я ще раз фотографую тебе. Я, друзі, фотографую другий раз, і вони так само. І видно, що один трошки старше, ну от дійсно, це було як привид, це така була оболочка з очима, але сміялися, і інший трошки молодший. Я підходжу до цієї дівчинки і кажу, слухай, а ти знаєш, що за тобою ходять два привиди? А вона дивиться на мене, каже, так, я знаю, це мої тато і покійний мій чоловік. Я кажу, як вони ходять? Вона каже, це, каже, у мене було таке бажання, коли вони померли, каже, я дуже сильно, я кажу, у мене було єдине бажання, що вони завжди були поруч зі мною. Але, ну, я побачила, що їй ніби це так подобається, але це, ну, дійсно було, це дуже, друзі, це було, це от ніби було, знаєте, як з якоїсь фантастичної, з якогось містичного фільму. Дівчинка побігла до режисера, до оператора, відразу показувати мобільний телефон, от розказувати, що вона просила всіх сфотографувати, ніхто не міг, і ніби її не замічали. Дала мені, сфотографувала, почала показувати їм ці кадри, де дійсно було видно, це дійсно було видно ці привиди, того дуже обережно потрібно бути своїми бажаннями, дуже обережно. У мене на минулій медитації, де я виставляла картину «Чотири бажання», моя знайома дівчинка, вона мені через деякий час дзвонить і каже: Таня, ты представляешь, я сейчас стою вся в белом песке. Это тот песок, вот я когда медитировала, я вот просто медитировала и хотела, я хочу быть просто вот вся стоять в белом песке. Она говорит, ну я же не добавила, что этот песок я хочу был морской. Тань, вот я сейчас стою, у меня ремонт, и я вся в таком белом песке. И я поняла, это тот песок, вот который я вот загадывала, но он не морской. Тому, друзі, дуже обережно, дуже відповідально, дуже коректно віднесіться до своїх бажань. Друзі, медитуйте, будьте щасливі. Ми всі знаємо також, що у нас у всіх є одне бажання, яких нас всіх об'єднує. Тому ми по замовчуванню загадуємо це бажання, дуже велике, дуже визначне для нас всіх. Але щоб воно відбулося також із збереженням життів всіх наших захисників і всіх наших громадян. Друзі, дякую вам, медитуйте і будьте щасливі.